Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні нове відео про Injective, а саме розказую про екосистему е, Injective. І в, я говорив про такі проекти, як Helix, як багато інших різноманітні ма- маркетплейси, декси на е, Injective. Сьогодні хочу розказати про Talis Protocol. Е, Це є N F T Marketplace, який е, дуже круто ціниться від самого Injective, так як перша сама колекція, е, яка була на Injective, запускалася, була, запускалася за допомогою цього е, Talis Protocol. На ній можна було мінтити людям, які мали різноманітні паси, е, рі- ролі ранніх користувачів і ті, хто мали доступ до цієї першої колекції. І Talis Protocol зараз розвивається як N F T Marketplace саме на Injective. Е, Використовуємо його, там дуже багато крутих колекцій, дуже багато, е, сама платформа розвивається. Я думаю, що е, в майбутньому і сама платформа може якось винагороджувати різноманітними рола- ролями або ревардами своїх користувачів. І в- використовуємо саме Talis Protocol як е, екосистемний проект Injective. Е, Всім рекомендую, придивляємося до екосистеми. Токен Injective росте, дуже крута перспектива. Всім па-па, до нових відео.